Дорогі друзі, брати і сестри, їдемо військовим передавати черговий автомобіль. Чергова допомога для наших Збройних сил України, приурочена до Дня захисника України, який в Україні відзначається в День Покрова Пресвятої Богородиці. В цей день особливо помолилися наш владика, митрополит Варсонофій, особливо помолився за наших військових. Завжди молимось, але у такі дні, присвячені нашим солдатам, піднесли особливі молитви у всіх наших храмах. І їдемо в одну з військових частин нашої Вінницької області.
Нам дуже приємно долучитися до доброї справи, яку ми разом зробили, а саме передаємо автомобіль, який, я думаю, так необхідний буде. От для вас Олександр його сам звідти вибрав, зробив, пригнав. От ми якраз там допомогу також продуктову загрузили в багажник. І хочу побажати, щоб цей автомобіль слугував для блага нашої країни, допомагав вам захищати кордони нашої країни. Ну і свято Покрови Божої Матері. От, хотів би побажати, щоб покров Божої Матері завжди був з вами. Я сьогоднішній день, якраз згадуючи покров, там в восьмій пісні е, сказано, що Божа Матір всемилостива допоможи е, саме смирити серця горделивих і тих людей, які замишляють розпочати війну. Я хочу побажати, щоб переможний мир якомога швидше настав, а Божа Матір вас покривала, зберігала і допомагала в виконанні вашого військового завдання. Це я просто провіряю. Що написано? А, Старомлиновський.